Вітаю всіх в новому відео. Дякую всім за ваші вподобання, за коментарі. Дякую, що доєднуєтесь до каналу. Це все дуже мотивує до розвитку. Зробила невеличке відео про перестановку в нашій вітальні. Кілька обновок і кімната значно змінилась. Оцініть в кінці. Отже, так виглядала вітальня, коли ми заїхали в квартиру. Вензеля на шторах, вензеля на дивані, все як в турецьких серіалах. Але такі активні принти швидко втомлюють, тому вирішено це змінити. Почали ми з дивану, віддали на обшивку, а тим часом зайнялась підбором штор та перестановкою шафи. Це вже ми перемістили стінку на протилежну сторону. Ну, погодьтеся, вона наче стала дійсно на своє місце. Диван доводилось трошечки обходити, а стінка так стала, нікому не заважає і все ок. Але, як виявилося, за стінкою не були поклеєні шпалери і треба було допрацювати. Тож перестановка зайняла трохи більше часу, ніж я того очікувала. Я точно не люблю за кимось допрацьовувати, але добре, що попередні власники залишили ще, ще моток шпалер і я мала чим допрацювати цей шматок. Щоб ви розуміли, в тому мотку залишилось шпалер рівно на цей шматок недоклеєний. Тобто, якщо вони одразу би заклеїли, було б взагалі ідеально. Не можу уявити, скільки сил вони потратили, щоб вирізати отак рівнесенько ці шматочки, які будуть закриватися стінкою. Хотіла сервант поставити в цей коридор, але потім зрозуміла, що він занадто габаритний, і я користуюся ним дуже рідко. Ось такий моточок ще залишився. Я все переміряла по стіні, мені треба було ще чотири листа. В рулоні, звичайно, не вистачало на чотири листа, тому треба було якось підрізати. Що з цього вийшло, дивіться далі. Попередньо я змочила просто звичайною водою всі шпалери, які буду знімати, і тепер подивіться, як легко вони відходять. І одразу порівняння з тим, як відходять шпалери, якщо їх не намочити.
Досить швидко я впоралася, так виглядає стіна. Добре, що вона чиста, без цвілі, одразу можна наносити клей. Звичайно, Мішель нам допомагала, контролювала, спостерігала, тримала шпалери для підрізки. Ну і спільними зусиллями ось що у нас вийшло. А вийшов у нас контраст між свіжими шпалерами і старими. Це не біда, в майбутньому я це закрию такими поличками, там також декор такий буде, або картини якісь повішу. Насправді, якщо туди не дивитися, то контрасту взагалі не помітно. Ось так розмістили ми меблі, тепер вітальня чітко ділиться на обідню зону і зону відпочинку. На черзі штори. Вибирала я їх дуже довго. Треба було підібрати щось під диван, тому що диван я вибрала ну, такого рожевого відтінку і хотілося щось на контрасті вже до дивану. Замовляла я вже готові штори на розетка. Не могла ніяк визначитись з кольором самих штор, хотілося чогось яскравого, але такого ненав'язливого. І згодом вибрала ось такі зелено-сірі. Підбирала я все за допомогою колажів, накладала кольори штор на саму кімнату, тобто згодом повинно все добре пасувати. Але все одно я трохи прогадала з розміром самих полотен, тому що по ширині вони були занадто короткі, по довжині вони занадто довгі. Ну нічого страшного, штори це не зуби, їх можна завжди замінити. І я трохи перечепила гачки на самий нижній ряд, щоб штори трохи піднялися вище. Тюль я також брала на розетка. Знову ж таки, я прогадала з шириною тасьми, тут вона шість сантиметрів і трохи виступає з-під карнизу. Але якість тканин мене цілком задовольняє.
Більш детально покажу вам, як зробили нам диван. Ось що можна зробити з звичайним диваном-книжкою, як його називають. Тканину ми обрали велюр, антикіготь, відтінка Париж чотири. Цікавий відтінок такий, то він сірого кольору, то він рожевого, переливається. Не стандартний такий, але є одне але, оці заломи мені дуже не подобаються і видно все одно кіхті кішки. Отже, вирішила закрити це все простирадлом, звичайним сірим. Ну і до після дивіться далі. Ось такий попередній результат переробки. Пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з таким поєднанням кольорів. Це ще не фінальний результат, тож у відео про прибирання буду доповнювати інтер'єр деякими деталями. А поки дякую за перегляд. Вірте в Україну, вірте в себе та до нових зустрічей у відео.